Остання субота листопада – скорботний день для всіх українців. День, коли світова громадськість вшановує невинних жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. По всій країні цьогоріч відбулося багато заходів – концертів реквієм, вистав, зібрань, молитов, у які взяли участь молоді люди і старші покоління, представники влади і звичайні громадяни. Голодомор – історичний факт, що стосується кожного з нас. У цей скорботний день перед пам'яттю жертв голодоморів та політичних репресій схилили голови голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук, голова районної ради Володимир Кузьменко, заступник голови районної ради Віктор Мисник, селищний голова Юрій Слободський, працівники селищної ради, представники установ, організацій, відділів райдержадміністрації, громадських організацій, учні Володарських загальноосвітніх шкіл номер один та номер два. Мітинг «Реквієм» розпочався з виконання гімну України. Благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан Долинський відправив панахиду за померлими від голоду.
Пам'ятаймо про свою рідну мову, про свою українську церкву, про свої звичаї і обряди, які з давніх давен зберігає наш народ. Тому будьмо гідними українцями, пам'ятаймо про всі ті історичні події, які творилися серед нашого народу. І пам'ятаємо слова великого нашого українського поета Тараса Шевченка, який писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Амінь. Слава Ісусу Христу!
До всіх присутніх звернувся голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук.
Ми повинні про це пам'ятати, ми повинні знати свою історію, ми повинні робити висновки із всіх тих періодів життя нашої країни. Я надіюсь на молоде покоління. Ми будемо пам'ятати нашу історію, будемо пам'ятати всіх тих патріотів, тому що політичні репресії також привели до великих жертв.
До жертв тих, хто боровся за свою ідею, хто хотів бачити свою рідну батьківщину зовсім іншою, ніж вона була на той час. Герої не перевелися на сьогодні, вони борються, вони виборюють свободу, виборюють життя, на яке достойні і нинішнє покоління, і майбутнє. Тому вічна слава всім тим, хто безневинно загинув, вічна слава жертвам Голодомору та політичних репресій. Слава Україні!
Учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій. На знак світлої пам'яті діти запалили свічки. Молодь і люди похилого віку, політики і пересічні громадяни в суботу ввечері схилили голову перед жертвами страшного голодомору. Пам'ять про цю трагедію об'єднала багатьох українців.